У Луцьку судили чоловіка, який поклав кошеня у пакет і викинув на смітник. Як повідомляє видання «ZAXID.NET», посилаючись на постанову Луцького міськрайонного суду, злочин чоловік на ім'я Микола скоїв 19 червня цього року. Перебуваючи за адресою свого проживання, жорстоко поводився з твариною, а саме взяв кошенятко, поклав його у пакет та викинув у смітник біля будинку, йдеться у постанові. У матеріалах справи не зазначається, чи вижило кошеня. Відомо лише, що на чоловіка склали адмінпротокол. На судовому засіданні чоловік визнав провину. Водночас його пояснення щодо мотивів скоєного злочину не наведені. Суддя Людмила Присяжнюк визнала його винним за вказаною статтею і призначила 3400 гривень штрафу. Судячи з інформації на сайті судової влади, чоловік не подавав апеляцію, тож постанова вже набула законної сили.